Вітаю вас, мої шановні підписники. Як я і обіцяла, я буду зараз для вас робити загальний розклад. І тема буде сьогодні така, що мене чекає в певній ситуації. Ну, або хочете, перефразуйте, як буде розвиватися певна ситуація, чим вона закінчиться. Ситуацію можете загадати будь-яку. Чи це, можливо, конфліктна якась ситуація на роботі, чи в родині, чи, можливо, ви збираєтеся десь їхати і щось влаштовувати, владнати, щось вам треба, так? Або це якась судова справа, або ви очікуєте якісь папери. Тобто якась ситуація, яка вас напружує, і кінцевий результат вам ще невідомий. Тому я вам пропоную ось саме такий розклад, він загальний. Тому тут так, знаєте, воно може співпадати, може ні, але ви можете для себе почути якусь підказку. Як завжди, я вам пропоную 6 варіантів. І в кожному варіанті буде 3 аркани. Так. Отак, от таким чином я розложу їх. Ви зараз згадайте свою ситуацію, можливо, ви в тій ситуації варитеся уже тривалий час. Ну. І побачимо, як воно буде розвиватися і чим воно все для вас закінчиться. Ситуація може бути будь-яка. Так, по 3 карти. Так, я беру на кожну ситуацію 3 карти. Докладати не буду, а можливо і буду, хто знає. Побачимо. Отже, перед вами 6 варіантів. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий і шостий варіант. Бажано, щоб це була ситуація, яка зараз відбувається, так? Ну, або, можливо, щось ви наперед плануєте, так? Але це, припустимо, не через 20 років, так? А та ситуація, якою ви очікуєте, ну, припустимо, до кінця цього року, от щось, певно, у вас має якось закінчитися щось, так? Тобто розглядаємо зараз якусь конкретну ситуацію. Загадали. Якщо ви не встигаєте загадати, поставте на паузу, подумайте. І, до речі, хочу вам сказати, що це відео актуально будь-коли, коли б ви його не відкрили. Навіть якщо через рік ви його відкриєте, воно буде актуальне. Ну, поїхали. Перший варіант. Як буде розвиватися і чим закінчиться ваша ситуація. Так, ну, по-перше, тут щось у вас дуже неоднозначно. Тобто ви знаходитеся перед вибором, і вам дуже тяжко зробити цей вибір. Ну, от буквально, ну, тяжко, так?
От. І на кону дуже багато питань, можливо, пов'язаних з фінансами. Тому що ви думаєте, або це так відбудеться, або так відбудеться. Варіанти, так? І це дуже залежить від чиєїсь допомоги. Тобто для того, щоб ваша ситуація якось завершилася, так, якось просунулася, треба щось, ну, якби вкласти чи зробити щось. Найближчим часом я не можу сказати, що ви цю ситуацію вирішите остаточно, 100% і більше до неї не повернетеся. Тому що, дивіться, у вас починається все з розуміння того, що треба щось обрати, так? І завершується двійкою, так? Тобто, начебто ви бачите вихід, але іще ні. Тобто на сьогоднішній момент тут, ну, трошечки у вас тупікова ситуація по двійки мечів, якщо це завершаючий аркан, тобто це як я розглядаю, що було, що є, що буде. Та ви вже давно стоїте перед вибором. Можливо, ця ситуація стосується стосунків між мужчиною і, ну, жінкою, так, можливо, родинні стосунки, так, тобто якісь стосунки, тому що є закохані. Ну, це як варіант, це ж загальний розклад. Так, щось вам треба обрати, бути або не бути. Але самотужки, ще раз кажу, вам дуже це важко з'ясувати. Можливо, щось залежить від партнера. Партнер, за допомогою якого, можливо, ви хочете цю ситуацію вирішити, м'яко кажучи, якось не дуже йде на зустріч вам. Тому, як буде розвиватися ситуація? Поки ви очікуєте або самі думаєте, і найближчим часом все ж таки у вас так і лишиться два шляхи: або так, або так. Тут нема конкретного рішення ще. Тут трохи тупік. Але знову ж таки, цей тупік ви трішки самі себе туди заганяєте. Насправді ви це можете вирішити. Ну, треба, знаєте, як сісти, взяти листок і написати позитивне і негативне, чого ви очікуєте від цієї ситуації, чи, можливо, від певної людини. Тому що двійка мечів, вона все ж таки показує як фінал якийсь статус-кво. Тобто ні мир, ні війна, не да, ні ні, не поїду, не лишуся. Тобто поки іще ця ситуація не вирішується. І ще раз наголошую, вам самим треба визначитися, врешті-решт, що ви хочете. І тоді вам буде легше, ну, розрулити цю ситуацію. Другий варіант. Що з вашою ситуацією і чим вона закінчиться? Можливо, тут йдеться знову ж таки про людину, яка знаходиться, ну, можливо, на самоті. Можливо, ви за когось загадали, хто, припустимо, знаходиться десь, ну, скажімо, може, на окупованих територіях. Можливо, це за людину, за якусь загадано, або ви самі знаходитесь на окупованій території. Тобто відлюдник – це людина, показують людину, яка, ну, зайнялася Якимись своїми роздумами шукає вихід із складної ситуації, поки цього виходу не видно, можливо, дійсно є якісь певні неприємності по трійки мечів, тобто людина загнана в глухий кут. І тут дійсно якісь зовнішні обставини, які не дають вам вирішити цю ситуацію. Ну, якщо це мова не про те, що ви там на окупованих територіях, можливо, ви десь один або одна десь за кордоном, далеко знаходитесь, так? І ви от не знаєте, чи будете ви в цій країні, чи не будете. І от як начебто на сьогоднішній день, ну от ви просто от ви не бачите рішення, не бачите. І, можливо, ви від того дуже страждаєте. Можливо, ваша душа плаче, тому що ви перед собою ставите певні цілі, задачі. Так, от, ну, припустимо, якщо ви знаходитесь десь далеко, так, а у вас десь далеко знаходиться дім, на дворі весна, а ви думаєте, от чи поїду я, чи не поїду, а як же ж там мої дерева, а як же, а я не можу. Ну, це я так, знаєте, умовно кажу. Да? Якщо це стосунків стосується, то, можливо, ви хочете якусь зустрічі з людиною, але зараз неможливо це вирішити. Неможливо. Між вами відстань, якесь відлюдництво. Можливо, ви не в курсі якихось подій або не знаєте про якусь людину, чи от щось відбувається десь на відстані. І ви дуже страждаєте. Це так воно зараз виглядає. І вам здається, що ну, немає тут ніякого розвитку, так, на сьогоднішній день по трійки мечів. Але я вам хочу сказати, от знаєте, іноді таке буває, коли ми думаємо, ну все, як то кажуть, ще все пропало, як воно буде, що воно, я нічого не знаю. Але раптом з'являються якісь події, вам зустрічаються якісь люди, які вам або підказують, або вказують шлях, так? Дуже неочікувані, або, можливо, очікувана якась зустріч, яка вам допоможе, ну, от, розпетляти цю ситуацію. Трійка кубків завершає цей розклад, другий варіант, який каже про те, що у вас буде певна зустріч з конкретними людьми, які вам допоможуть вирішити вашу справу. Чого б це не стосувалося, чи це судова справа, чи це справа на відстані, як вам уже сказала, от, можливо, це з паперами. Тобто на сьогоднішній день тупік і безпросвіт якась, але вирішиться за допомогою якоїсь дуже неочікуваної, ну, а в когось очікуваної зустрічі. Третій варіант. Що у вас відбувається? Ну, тут щось у вас глобальне, така якась справа, це, знаєте, це якась кармічна чи що ваше діло. І ще раз наголошую, може бути що завгодно. Від стосунків між людьми до ситуації і в бізнесі, і на роботі, і з переїздами, з паперами. Тут щось серйозне. Можливо, теж тут хтось знаходиться на відстані, можливо, вирішуються дуже серйозні питання з паперами, з дозволами, з документами. І ви напружуєтеся, ви розумієте, що це, можливо, вирішується, ну, знаєте, тобто від цього рішення якось залежить ваша подальша доля. Якийсь доленосний такий у вас момент, так? Тобто тут, знаєте, бути або не бути. І якщо це не відбудеться, значить не відбудеться. То що я вам хочу сказати? Вас очікує розчарування. Але знаєте, все, що не робиться, все робиться на найкраще. На сьогоднішній день те, що ви плануєте, ви думаєте, що це для вас, ну знаєте, як світло в кінці тунеля. От якщо це відбудеться, якщо це станеться, це для мене добре. Але пройде якийсь час, і ви зрозумієте, що ви отримаєте розчарування, ви в чомусь розувіритесь дуже. Розувіритеся в якійсь ситуації, от те, що для вас було цінним, важливим, те, можливо, з чим ви зв'язали своє майбутнє, воно раптом для вас обезціниться. Але я хочу сказати, що це може статися по незалежачим від вас причинам. Зовнішня якась ситуація, розумієте? Ви все, що могли, ви зробили для цієї ситуації. Ви вклалися. Якщо треба було чекати, ви чекали. Якщо треба було вірити, ви вірили. Якщо треба було ну, робити якісь певні кроки, так, які ви раніше ніколи не робили, ви їх зробили. Але ви ж розумієте, як то кажуть, хочеш розсмішити Бога, так, розкажи про свої плани на завтра. Ось тут приблизно така ситуація. Ви не отримаєте бажане. Розумієте? Тобто не те, що не отримуєте бажане, ситуація повернеться для вас зовсім іншим боком. І те, що для вас здавалося цінним, важливим, раптом втратить, ну, оцю всю цінність. Розумієте? Так, можливо, для вас це буде неприємно, це якась втрата, це певне розчарування буде в те, в що ви свято вірили. Розумієте? От ви, припустімо, якась ситуація, от ви думаєте, ось вона отак от розрулиться, і для мене буде це саме найкраще. Але ж ще раз повторюється, пройде якийсь час, ви зрозумієте, що треба відійти від цього. Ну, думаю, що ви зрозуміли. В кожного по-різному це може програватися. Четвертий варіант. Що в вашій ситуації, як вона буде розвиватися і що ви отримаєте? А ви завмерли в очікуванні. Можливо, ця ситуація тягнеться для вас, ну, вже довгенько, тому що тут перший аркан, сім пентаклів, а для мене це карта очікування врожаю. Це Тривалий час, якщо пам'ятаєте, я її називаю хатіко. Да, в деяких колодах там буває повна корзинка, тобто вже людина дочекалася якихось певних результатів. Ну, але тут поки що ні. Тут ось жіночка, яка корзина стоїть позад нею, вона чекає якихось плодів. Ось і ви вже тривалий час щось чекаєте. І думаєте, що це так вже затягнулося, чи буде воно, чи не буде. Але я вас обрадую, ви бачите трійку жезлів. Трійка жезлів, я вам завжди кажу, що це прикраса будь-якого розкладу. Тобто це ситуація, яка врешті-решт рушиться з місця, і вона буде рухатися саме в тому напрямку, як би вам би хотілося. Навіть тут, знаєте, якісь будуть для вас зовсім неочікувані бонуси, я так би сказала. Да? І чим вона для вас закінчиться, яким святкуванням, радістю, можливо, зустріч. Тут карта четвірка жезлів є, а це стабільність. Пам'ятаєте, я вам завжди казала, що таке четвірка? Це стабільність. Да? Четвірка жезлів, чотири кутки, чотири ніжки у стула, чотири ніжки у стола, чотири кутки вдома. Тобто щось стоїть таке, знаєте, нерухоме, стабільне. І ми тут бачимо сім'ю, райдугу. Про що тут веселка? Про що тут? Про те, що ваша ситуація вирішиться самим найкращим способом для вас. Якщо ви очікували якусь довгу, зустріч, тому що тут об'єднання людей, ви пройдете, як то кажуть, і Крим, і Рим, і мідні труби, і це вже для вас ці випробування, вони вже, знаєте, якби на задній план відходять. От оце очікування, дивіться, це минуле, теперішнє і майбутнє. Так? То ось очікування, воно вже якби в стадію минулого, тобто ось-ось уже наступає кульмінація. Можливо, навіть ви її ще не бачите, але воно вже на порозі. І все вирішиться якнайкраще для вас, про що б ви не загадали. Якщо це зустріч з родиною, так буде. Якщо це повернення додому, так воно буде. Якщо ви хочете отримати, ну, припустімо, папери якісь, та, які вам дають якісь можливості, ви отримаєте папери. Якщо це мова йде, ну, припустімо, про житло, чи ви наймете нове, чи переїдете, чи купите, чи продасте, ви отримаєте це. Тобто ви отримаєте стабільність в тій ситуації, яка вас уже тривалий час хвилює. Четвертий варіант зрозуміли. П'ятий варіант, що з вашою ситуацією і як вона у вас буде вирішуватися, і чого вам від цієї ситуації очікувати. Ой, тут вас трохи штормить. Знаєте, тут ось ви, вам начебто здається на сьогоднішній момент, що ви дуже близько до якогось успіху. Або ви, може, його вже отримали, якийсь певний успіх в цій ситуації, але вона для вас повернулася зовсім іншим боком. Ви не очікували.
І вам якби доводиться все починати заново. Розумієте? Або це стосується переїзду, тому що все-таки тут є шість мечів, а це карта зміни локації. Це може бути інша робота, інше місце проживання, інше житло, навіть можуть бути інші стосунки, тобто якась зміна. І ось ви чогось так добивалися, ви його добилися, ви вже його отримали. Але ви зіткнулися з тим, чого ви зовсім не очікували. Ну, знаєте, намалювали собі одну картинку, і, в принципі, можливо, воно якийсь певний час для вас було добре, а тут бац, і ви получаєте те, до чого ви не були готові. Ну, як приклад вам покажу. Ось ви купили хату. Да? Купили, і так і вам і ціна сподобалася, і місце сподобалося, але ви, наприклад, були до якихось деталей неуважні, і тут з'ясовується, що там дах протікає, або в підвалі сиро, або там сусідка якась придуряна, так, або там, ну, або, припустимо, якийсь наділ земельний, да, а там, припустимо, земля поганої якості. Тобто якась ситуація, ну, яку ви зовсім не очікували, і вам її доведеться, як то кажуть, вирішувати. По-новому, по-іншому, по-другому. Ви будете вирішувати. Воно для вас складно, воно вас буде кидати в якийсь депресивний стан, ви не будете отримувати якби результату. Тут, знаєте, от четвірка кубків, кінцева карта, вона не каже про те, що ви не отримаєте, але якесь, знаєте, якесь незадоволення. От, можливо, ви зустрічали людей, да? От нічим не задоволена. От як би не сказали, ну і те не так. Да? М'ясо пересолене, там яєчня підгоріла, дерево сильно високе, забор сильно яскравий. Оце і у вас таке якийсь настане момент, коли ви тут трошки почнете вже, знаєте, виридувати, тому що вам хотілося ідеалу по шісті жезлів, так? Тобто вам здавалося, що ну, я вже отримав, ну, от, піймав удачу за хвост. А тут ви будете розчаровані, то як розпетляється ваша ситуація? Ви почнете щось заново, якусь стратегію нову оберете, але і те, що ви оберете, ви не будете тим задоволені. То я б тут би вам би сказала, ви або дуже ретельно плануйте, так? Ну, або перестаньте виридувати, та і все. Розумієте, що в житті іноді бувають ситуації набагато складніші. Бо по цим арканам все ж таки ви щось маєте, щось воно у вас уже є, розумієте? Ну, можливо, подивіться на цю ситуацію з іншого боку. І шостий, останній варіант, як розпетляється ваша ситуація. Тут у когось може бути якась судова справа. Неважливо, чого вона стосується, там розводи, ділення, якісь, можливо, моменти з виробництвом. Так? Тобто тут багато хто з вас звертається саме Ну, аби вирішити своє питання з юридичною допомогою, то я вам уже забігаю наперед, хочу сказати, що ви вирішите саме так, як ви захочете. Якщо ви очікуєте тривалий час якісь папери, можливо, це стосовно дітей або новини від дітей, так, от щось таке з дітьми, можливо, з паперами, з судами пов'язано, тут багато йде такої інформації, але завершаючий аркан королева динаріїв, тобто це така собі певна стабільність, досягнення важливого результату, особливо в кого є питання стосовно будь-яких паперів, ви їх отримаєте. Ви отримаєте дуже добрі новини, вони вже до вас стукаються. Тут чого б не стосувалося, ви отримаєте саме так, як ви хочете. Ваша ситуація буде розвиватися в тому напрямку, як вам треба. Якщо тут хтось очікує пропозиції руки і серця, ви її отримаєте. Це також може показувати підписання контракта шлюбного. От, а валет кубків – це все-таки якесь зізнання, це якась радість, радісні новини. От, можливо, хтось з вас чекає, ну, щоб вам, допустимо, зробили пропозицію, врешті-решт, ви її отримаєте. Якщо хочете вирішувати питання стосовно паперів, отримаєте. Тобто тут добрі новини. Добрі новини, позитив, тут вам ніхто не потрібен, тут просто доля так сама по собі розпорядилася, тут все буде вирішуватися по справедливості. Тобто по справедливості ви отримаєте те, на що ви заслужили. І ще раз кажу, якщо це стосувалося вирішення, тут не обов'язково суди можуть бути, тобто це люди в погонах, можливо, щось вирішувалося або з військовими, або, припустімо, там з поліцією щось, так, ну, та що завгодно. Тут якесь законодавство йде. От, все вирішиться для вас в самому позитивному ключі. Вам тут не треба напружуватися, доля для вас дуже схильна, ви отримаєте те, що захочете. Надіюсь, кожен з вас почув щось для себе важливе. Я вам дуже дякую за увагу і до наступних зустрічей.